Вітаю, шановні! Ви дивитесь Перший міський телеканал, це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про дизартрію, адже це розлад у мовленні, який може впливати як на дітей, так і на дорослих. Та більш детально про причини дизартрії нам розповість Юлія Штанько, логопед-дефектолог. Пані Юлія, рада вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
А, вперше почув я таке слово дизартрія, так? Тому давайте ми відразу почнемо з того, що ми розберемо, що таке взагалі це дизартрія і як вона виникає у дітей та дорослих.
Так. А, так, насправді звучить так, як страшилка, дуже багато батьків одразу лякаються, але насправді дизартрія є у багатьох е, людей, і, як ви сказали правильно, і у дорослих, не тільки у дітей. А, вона буває різною, е, тому і вплив її різний. Взагалі, що це таке? А, дизартрія – це порушення або недостатність інервації артикуляційного апарату. Звучить знову ж таки трішки е, вам...
<laughs> Знову страшно.
<laughs> Так, трішки розповім, щоб було зрозуміліше. Отже, кожен рух в нашому тілі відбувається завдяки м'язам. М'яз має тільки дві функції – це напруження і розслаблення. І інервація, власне, це імпульси з кори головного мозку по нашим провідним шляхам нервової системи до м'язів. І під імпульсом м'яз або скорочується, або розслабляється. І є дуже багато факторів негативних, які можуть впливати на провідні шляхи або на формування цих імпульсів. І може бути порушення тонусу м'язів. Тобто м'яз може бути або в гіпертонусі, тобто завжди напружений, або в гіпотонусі, такий розслаблений. Тому прояви дійсно різні, і буває так, що комусь це заважає промовляти, наприклад, там декілька звуків. А деяким дітям, ну, важко прям розмовляти, їх ніхто не розуміє. А деяким, деякі дорослі люди, там логопеди приходять на навчання, ми там виконуємо артикуляцію і дізнаємося, що є дизартричні прояви, але на мовлення це ніяк не повпливало.
Угу. А, як впли... а як впливає на мовлення все ж таки?
Е, ну, для мовлення нам дуже важливо м'язи, тому що ми рухаємо, і виходять в нас різні звуки. І також дуже важлива артикуляція. Чим чіткіша, ви як ведучі, напевно, знаєте, так, що треба гарно артикулювати. Тому мовлення може бути або з відсутністю деяких окремих звуків, або, знову ж таки, змазана, нечітка вимова, тому що дитина може або слабо відкривати ротика, або губи не задіювати при виговорюванні, або язичок в нас не може приймати декілька положень. Тобто дитині фізично важко розмовляти. І це не лінива дитина, їй дійсно важко, інколи навіть просто координувати. Вона намагається підняти язичок вверх, а він не піднімається, і ну, це важко, це треба пропрацьовувати, як у залі.
Так, от, до речі, що робити у таких випадках?
Можна звертатись до логопедів або, або неврологів. Знову ж таки, Оскільки це пов'язано з нервовою системою, дуже важливо, щоб була консультація неврологів. Але є різні прояви, тому логопед так само може вам порадити, що робити. Є логопедичний масаж, інколи ми можемо впоратись просто артикуляційною гімнастикою або елементами самомасажу. Тобто ми батькам або дитині самі показуємо, що робити, і дитина вдома може вправно це виконувати, робити. Ну або ж так, логопедичний масаж – це більш таки інтенсивна допомога, яка також гарно допомагає.
Угу. А в кого найбільше проявляється це? У дітей чи в дорослих?
О, насправді я не, я не можу вам сказати це, бо я з дітьми більше працюю, так, ніж з дорослими.
Хто більш схильний? Але, можливо, і там є якась статистика.
Чесно, не знаю, але, але багато впливу є саме під час пологів і після родової діяльності. Тому це від дитинства. Просто багато хто не може, ну, може про це і не знати. Звичайно, що є різні хвороби, які можуть впливати на нервову систему і, звичайно, до цього спричиняти. А в моїй практиці, звичайно, це більшість у дітей, <laughs> бо дорослі вже якось з цим навчилися жити, працювати, говорити, і для них, ну, це невелика проблема. Я ж кажу, що логопеди приходять і не знають, що в них є прояви дизартрії, починають вже самі в практиці над собою працювати, собі <laughs> виставляти язик.
А чи можна, ну, якось визначити, чи зрозуміти, чи зрозуміти, що у людини от, дизартрія?
А, так, як логопед або невролог це може а, зазначити? А, в дитини може бути, знову ж таки, гіпертонус. Тобто, якщо ми попросимо дитину а, дістати язичка, покласти його широченько, а, навряд чи дитина, деякі діти навряд чи це зроблять. Тобто, якщо ми кажемо про гіпертонус, язичок не розслабиться, він буде такий, як комочок, як голочка, такий, а, інколи синіти. Інколи наявні девіації, це повертання язичка в один бік чи в інший. Тобто це не дитина робить, а, власне, сам язичок. А коли відкриваємо ротика, перевіряємо там горлечко, наприклад, батьки можуть побачити такі хаотичні рухи корені язика, такі як змійка. Вони теж не контрольовані дитиною, це дитина ненавмисно так робить.
Угу.
Далі можна побачити, можливо, ви навіть у людей бачили, що коли розмовляють у дорослих, багато слини накопичується, так, слинка підтикає, це теж прояв, дизартричний прояв.
Так.
В деяких дітей, якщо ми будемо вже казати про гіпотонус, зниження тонусу, язик також може не підніматися, наприклад, догори.
Також мало активні у нас губки такі, так? Щелепа мало відкривається, жувальні м'язи мало працюють, або губи в нас майже не мають зімкнення, і такі дітки, наприклад, можуть казати так па, папа, <laughs> тобто зубками і губою нижньою. Це якщо про гіпертонус. Тобто дивитися, звертати увагу на артикуляцію. Якщо є підозра, а підозра може бути, якщо в нас слинка тече, і якщо дитину мало хто розуміє, тому що для деяких дітей буде важко переключити позицію артикуляційну від звука до звука пта, мна, кла. І там батьки дуже часто кажуть, от окремо всі звуки він каже, вимовляє, а коли все каже, я нічого не розумію, каша в роті. От це швидке переключення, воно страждає і змазуються всі, з'їжджають всі звуки. Це також є проявом дизартрії, що можуть батьки почути.
А скільки триває цей процес, ну, лікування, чи як це назвати правильно?
А, ну, тут прямо лікувати ми не можемо лікувати, знову ж таки, логопеди не лікують і... Ем, прям зрозуміти, да, на якій ланці було, був негативний вплив, що, що в нас там зруйнувалось, чи провідні шляхи, чи важко формуються ці імпульси. Ми можемо скоригувати, тобто звикнути до того стану, або якщо це гіпертонус, ми можемо його масажем розслабити, механічно впливаючи на м'яз, його розслабити і навчити дитину його розслабляти. Тобто це як такий навичок і стан тонусу м'язів більше. Якщо це страждає саме переключення координації, знову ж таки, ми можемо дитину навчити себе відчувати, відчувати свої органи артикуляції і вміти ними користуватись. З приводу того, скільки по часу, це як з постановкою звуків. Ніколи не можу сказати точно, тому що багато факторів і дійсно дизартрія, вона ну, ну дуже вона різна і важко казати. Звичайно, якщо це складна, така тяжка дизартрія, то ми можемо довго працювати там рік і навіть більше, якщо ми хочемо мовлення там в ідеал вивести. А якщо це дизартричні прояви якісь легенькі, які нам там заважали поставити звук, ми з легкістю з ними впораємося вже в корекції над постановкою звуків. І там нічого додаткового ми можемо навіть не долучати.
А, ну, тобто, якщо я правильно розумію, ми не можемо повністю, ну, не вилікуватись, так, а позбутися дизартрії. Чи все ж таки це можливо?
Ем, е, дивіться, е, З приводу того, чи стане в норму нервова система, той провідний шлях, який зруйнувався, навряд чи він стане. Тобто інший провідний шлях візьме на себе функцію проведення тих імпульсів. Але ми це можемо зробити, і ну, я не можу сказати, що ми там вилікували, що там все раз і відновилися ті нервові шляхи або закінчення. Компенсувати можемо.
Чудово. А, ну що ж, пані Юлію, я хочу подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії та а, за ці поради для наших телеглядачів. Дякую.
Дякую, що запрошуєте.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про причини дизартрії. На гостях у нас була Юлія Штанько, логопед-дефектолог. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.